Добрий день, шановні шестикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – відмінювання прикметників, прикметники твердої та м'якої групи. Урок з вами проведе учитель української мови Одеського ліцею номер п'ятнадцять Іванченко Лариса Вікторівна. Сьогодні на уроці ми поглибимо знання про прикметник, його загальне значення, морфологічні ознаки та синтаксичну роль. Пригадаємо розряди прикметників за значенням та ступені порівняння прикметників. Будемо виділяти прикметники твердої і м'якої групи, правильно відмінювати їх, використовувати прикметники в мовленні, виховувати толерантне ставлення до мови. Але перед тим, як розпочати роботу, оберіть, будь ласка, смайлик, який найбільше відповідає вашому настроєві. Сподіваюсь, ви готові до роботи. Епіграфом до нашого уроку слугуватимуть наступні слова. Мова – це душа народу, це його скарбниця, тож нехай ніхто не сміє нам плювать в криницю, бо для кожного народу Богом дана мова, тож цінуйте кожен подих, кожне рідне слово. А чи знали ви, що перший український буквар видав у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові першодрукар Іван Федоров? До наших часів дійшов лише один примірник книги, який було знайдено в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в Римі. Зараз стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету. Розгорніть, будь ласка, ваші зошити та запишіть сьогоднішнє число, класна робота та тему нашого уроку – відмінювання прикметників, прикметники твердої та м'якої групи. Згадаймо, що ви вивчили вже про прикметник. Прочитайте загадки та випишіть, будь ласка, собі в зошит прикметники, які зустрічаються в цих загадках, та спробуйте їх відгадати. Довгі ноги, довгий ніс, по болоті ходить скрізь.
Ви у зошит виписуєте лише прикметники, які зустрічаються в цій загадці. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Перевіримо. У зошит ви записали наступні прикметники: довгі, довгий. Ну і загадку, я думаю, що ви всі відгадали. Відповідь – лелека. Наступна загадка. І червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра й смачна. У зошит ви виписуєте лише прикметники. Перевіримо. Ви записали наступні прикметники: червона, соковита, гірка, добра, смачна. А відгадка цієї загадки – символ нашої незламної України – калина. Наступна загадка. Кавунчики дрібненькі, смугасті та кисленькі, у колючки вбралися і кущиком назвалися. У зошит ви записуєте лише прикметники. Перевіримо. Ви записали наступні прикметники: дрібненькі, смугасті, кисленькі. А відгадка цієї загадки – агрус. Наступне ваше завдання. Прочитайте вірш Платона Воронька та випишіть у зошит лише якісні прикметники. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. У зошит ви записуєте лише якісні прикметники. Перевіримо. Ви виписали наступні якісні прикметники: красивий, щедрий, рідний. Молодці! Ваше наступне завдання. Утворіть усі можливі форми ступенів порівняння від якісного прикметника, який є в реченні. Мова – це великий дар природи. Перевіримо. Ви виписали у зошит якісний прикметник великий.
та утворили ступені порівняння. Вищий ступень проста форма більший, вищий ступень складена форма більш або менш великий, вищий ступень проста форма найбільший, вищий ступень складена форма найбільш або найменш великий. Молодці! З цим завданням ви впорались. Наступне ваше завдання. Прочитайте речення, випишіть прикметники найвищого ступеня порівняння простої форми. Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова, та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає своє давнє життя і свої сподіванки, розум, досвід, почування. У зошит ви виписуєте лише прикметники найвищого ступеня порівняння простої форми. Перевіримо. У вас у зошиті записано лише два прикметники. Найбільше, найдорожче. Молодці! А чи знали ви, що найбільше перекладів серед українських творів має вірш Тараса Григоровича Шевченка «Заповіт»? Його перекладали сто сорока сімома мовами народів світу. Що ж, продовжимо вивчення теми прикметник. Ми більш докладно сьогодні зупиняємось на відмінюванні прикметників та поділу їх на групи. Відмінювання – це важлива властивість прикметника. Прикметник може змінювати рід, число та відмінок. В однині розрізняють прикметники чоловічого, жіночого та середнього роду, який визначається родом іменника. Наприклад, у словосполученні «головний біль», біль іменник чоловічого роду, відповідно, поруч із ним вживається прикметник головний теж у чоловічому роді. Зміна закінчень прикметників за питаннями називається відмінюванням. Відмінювання допомагає прикметнику узгоджуватись з іменником.
Зверніть увагу, закінчення прикметника при відмінюванні залежить від кінцевого приголосного основи. Прикметники з основою на твердий приголосний в називному відмінку однини мають закінчення «ий» у чоловічому роді, «а» у жіночому роді, «е» у середньому роді. Прикметники з основою на м'який приголосний у називному відмінку однини мають закінчення «і» у чоловічому роді, «я» у жіночому роді, «є» у середньому роді. Тобто прикметники поділяються на дві групи – тверду і м'яку. До твердої групи належать прикметники, основа яких у називному відмінку однини закінчується на твердий приголосний. Наприклад, прикметник веселий. Основа цього прикметника закінчується на твердий «л». До м'якої групи належать прикметники, основа яких закінчується на м'який приголосний. Наприклад, прикметник синій, основа цього прикметника закінчується на м'який «н». Тож порівняємо, як відмінюються прикметники твердої та м'якої групи. Називний відмінок новий, родовий нового, давальний новому, знахідний відмінок новий або форма родового відмінку нового, орудний новим, місцевий на у новому або новім. Порівняємо, як відмінюється прикметник м'якої групи. Називний відмінок синій, родовий синього, давальний синьому, знахідний, форма називного відмінку синій або форма родового відмінку синього. Орудний відмінок синім, місцевий на у синьому або синім. Порівняйте, будь ласка, зверніть увагу, що прикметники твердої групи у всіх відмінків закінчуються основою на твердий приголосний, а у прикметників м'якої групи основа у кожному відмінку буде м'якою. Зверніть увагу, винятком із загального поділу на групи є також прикметники чоловічого та середнього роду на лиций, лице. Наприклад, білолиций, круглолиций, червонолиций, які мають змішаний тип відмінювання. В однині закінчення прикметників м'якої групи, крім називного та орудного відмінків, а в множині твердої групи, крім називного.
Провідміняйте, будь ласка, подані словосполучення в однині та виділіть закінчення прикметників. Рідний край, мирне небо, українська мова. Перевірте, будь ласка. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Молодці! Наступне ваше завдання. Поставте, будь ласка, подані словосполучення в родовому та орудному відмінках однини та спробуйте пояснити правопис відмінкових закінчень прикметників та іменників. Рідна Україна, солов'їна мова, чудовий день, ясне сонце, широкий Дніпро, зелений ліс. Перевірте, будь ласка. Сподіваюсь, ви впорались з цим завданням. Молодці! Наступним у нас з вами буде розподільний диктант. Прикметники твердої та м'якої групи запишіть, будь ласка, в дві колонки. Білчин, ближній, братній, верхній, високосний, внутрішній, дивен, директорів, дрібен, зелен, кришталевий, неньчин, синій. Перевірте, будь ласка, як ви виконали дане завдання. Сподіваюсь, у вас усе вийшло. Молодці! А ви знаєте, що найчастіше серед іменників вживається слово «рука», серед прикметників – великий, займенників – він, а найменше українці вживають слова мутація, баклажка, радист, білочка. А яке ваше улюблене українське слово?
Наступне ваше завдання. Запишіть, будь ласка, словосполучення, уставляючи в закінчення прикметників букви «и» або «і». Визначте відмінки прикметників. Виділіть закінчення. Перевіримо. Невеликий став, у чистій воді, веселі хлопці, на чужій землі, живодайні краплини, широкій долині, великим співом, могутній дуб, на величнім святі, задумливим поглядом, щасливій долі, народні гуляння. Сподіваюсь, ви впорались з цим завданням. У вас все вийшло. Молодці! А чи знаєте ви, що? Загалом у світі до сорока п'яти мільйонів людей володіють українською. Вражаюча цифра. Ми здатні помножити це число і почати це може кожен. Варто лише більше розмовляти українською на роботі, у школі та вдома, читати українською книжки та дивитися фільми. Наостанок спробуй закінчити речення. Сьогодні я дізнався. Було цікаво, було важко. Я виконував завдання. Я зрозумів, що тепер я можу. Я навчився. Згадайте, на початку нашого з вами уроку ви обирали смайлик, який відповідав вашому настроєві. Сподіваюсь, під час нашого з вами уроку ваш настрій хоч на краплиночку покращився.
Ваша домашня робота. Прочитайте теоретичний матеріал підручника та провідміняйте наступні прикметники: справжній, художній, сильний, відважний. З одним із них складіть речення. Бувайте!